Катерина Март приїхала із Зарічного. Зі сценою вона знайома з дитинства, адже її мама – директор клубу. Та в конкурсі пересмішників дівчина бере участь вперше. Каже, сатиричні твори на естраді зазвичай читають чоловіки, тому хоче встановити гендерну справедливість і довести, що і прекрасна половина людства здатна смішити публіку.
Можливо, саме мені пощастить, і я доведу, що жінки також на дуже високому рівні можуть розповідати гуморески.
Дівчина, незважаючи на веселий жанр, серйозно готувалася, каже її наставник, вчитель місцевої школи. Найважчим при цьому було підібрати твір для виконання.
Для неї треба була підібрана гумореска, яка, перш за все, має дуже цікаву жестикуляцію, мову, разом з тим дуже гарну дикцію і артистизм.
Після ретельного відбору зупинились на гуморесці сучасного автора Галини Удовиченко «Баба в інтернеті».
Як здуріла баба Міла, підключила інтернет і на сайті розмістила ще дівочий свій портрет. Всі параметри вказала: зріст, вагу, об'єм грудей. Тільки вік свій не назвала, приховала від людей.
Загалом для участі у шостому обласному конкурсі «Поліські пересмішники» зі всієї області з'їхалось близько півсотні виконавців. Як кажуть організатори, з часом дещо змінюється як репертуар, так і автори, твори яких виконують конкурсанти.
Буде багато сценок, фейлетонів. Ви знаєте, рідкісне. У мене було по дві, по три, а зараз багато система професійно-технічної освіти дала. Дали е, місто Рівне і дали е, наші дальні райони, Поліські райони.
Я подивився, репертуар трішки вже змінюється. Якщо торік, наприклад, читали в основному, ви знаєте, беруть ті, що старші читають. В нас вчепилися до одного Павла Прокоповича Глазового, царство і небесне, і велике шануваннячко. Але він не один тільки є, а це, бачу, шукають, і в класиці знаходять. І торік ми трішки підказали, і бачу, вчителі так зорієнтовують своїх учнів. Є і Іван Нечуй-Левицький, бачу, серед виконавців, Остап Вишня.
У своїх номінаціях перемогу здобули рівнянин Денис Хомич, Петро Колосок, Артем Семенюк та Петро Ліпський. Також були відзначені Олесь Шуляч з Млинова та Дмитро Княжук і Юрій Єроменко з Клеваня. Вони отримали грошові премії та книги. Галина Баранчук, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».